Сьогодні на огляді потужний і багатофункціональний робот-пилосос Cecotec Conga вісімдесят два дев'яносто Immortal Ultra Power Home X-Treme, який обіцяє забезпечити максимально ефективне та автономне прибирання для будь-якого житлового приміщення. Цей пристрій відрізняється стильним і компактним дизайном, що дозволяє йому вписатися в інтер'єр, а головне, значно полегшує процес прибирання. З потужністю всмоктування в сім тисяч паскаль та сучасною турбіною цей робот здатен видалити навіть найдрібніші частинки пилу та бруду. Друзі, а перед початком хочу нагадати вам підписатись на наш канал W O U A. Тут ви знайдете багато цікавих оглядів на різну техніку та гаджети. А також не забувайте про наші соцмережі, де теж купа цікавого контенту. Ну і по традиції залишаю вам приємний промокод на знижку в описі під цим відео. Тому, якщо вам сподобається цей пристрій, ви зможете придбати його не лише з найвигіднішою ціною, а ще й зі знижкою. Отже, заставка, і ми починаємо. Ляпс. Тако. Одна з ключових особливостей Conga вісімдесят два дев'яносто – це високоточна лазерна навігація на базі LiDAR, яка дозволяє роботу орієнтуватися у просторі, скануючи приміщення і будуючи карту. Завдяки цьому він легко уникає перешкод і швидко обирає оптимальний маршрут для прибирання, що забезпечує економію часу та якість результату. Робот-пилосос дозволяє максималізувати потужність всмоктування в сім тисяч паскаль, що разом з потужною турбіною гарантує, що весь бруд, навіть той, якого ви не бачите, буде прибраний швидко і ефективно. сім тисяч для такого малюка – це дійсно крутий показник. Окрім цього, модель пропонує десять режимів прибирання, адаптованих під будь-які потреби від ретельного очищення килимів до акуратного миття твердих покриттів. Ще однією корисною функцією є електронне дозування води під час миття, завдяки чому робот-пилосос ефективно видаляє навіть стійкі забруднення. Це дозволяє створити ідеальну чистоту, яку ви зможете підтримувати щодня. Що робить цю модель ще більш зручною, це самопорожнювальна база з містким мішком на три літри. Після кожного прибирання робот автоматично спорожнює свій контейнер у базу, дозволяючи вам не хвилюватися про часте очищення пилозбірника. База також оснащена спеціальним датчиком для виявлення сміттєвих пакетів, тому пилосос спустошує бак лише тоді, коли виявляє наявність нового пакета, що додатково підвищує зручність. Роботом легко керувати зі смартфона через спеціальний додаток Cecotec. Ви можете запланувати прибирання, обрати один із десяти режимів, налаштувати рівень потужності всмоктування та багато іншого. Додаток дозволяє відстежувати прогрес прибирання в режимі реального часу, а також виставляти віртуальні зони, в яких прибирання не потрібне. Завдяки ємному акумулятору на п'ять тисяч двісті міліампер годин цей робот може працювати понад двісті вісімдесят хвилин без перерви, що дає змогу очистити приміщення площею більше двохсот вісімдесяти квадратних метрів на одному заряді. Якщо ж заряд добігає кінця, робот автоматично повернеться до бази для підзарядки, а після цього продовжить прибирання з того місця, де зупинився. У компактному корпусі conga вісімдесят два дев'яносто є все необхідне для вологого та сухого прибирання. Робот усуває сміття, бруд та плями. А ще він має опцію ретельного вологого прибирання, коли поверхня протирається частішим зигзагом. Пристрій отримав подовжену основну щітку та плаваючу щітку В-подібної форми. Плюс для власників домашніх тварин основну щітку зробили розбірною, тож ви можете легко звільнити її від намотаного волосся та шерсті. Отже, Cecotec Conga вісімдесят два дев'яносто Immortal Ultra Power Home X-Treme – це ідеальний вибір для тих, хто шукає автономного помічника з максимальною потужністю, надійною навігацією і зручним управлінням через смартфон. Тому, якщо вам сподобався цей робот, ви зможете придбати його в нашому інтернет-магазині W O U A. А для того, щоб ваша покупка була ще приємніша, ми підготували для вас додатковий промокод на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. На цьому це все. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в нових відео!